Сьогодні ідеї Зигмунда Фрейда стали новою релігією, а в деяких країнах регулярне відвідування психотерапевтів майже перевищило відвідування церкви. Але, на жаль, при цьому кількість тих, хто страждає на психічні розлади, тільки збільшується, а самі розлади молодшають. То чому ж люди звертаються до того, що не допомагає? Ще 2000 років тому Ісус Христос учив дивитися на плоди життя людини. І проаналізувавши життя засновника психотерапії, можна зрозуміти істинні причини марності та шкідливості його вчення. Філософія Зигмунда Фрейда – це накип гріха, пороку, нечистоти, всіх людських спокус і всієї розбещеності. Усе, що тільки є огидного в людстві, він зібрав усе це і назвав це словом наука. При цьому, вивчаючи життя самого мислителя, ми спостерігаємо наркотичну залежність, неприйняття його самого як людини, а також його праць у суспільстві вчених того часу, нездорові стосунки в колі сім'ї, цілковиту самотність, депресії та муки внаслідок смертельного захворювання на рак гортані та язика. Усі ці плоди життя Зигмунда Фрейда буквально кричать нам про те, що однозначно не варто заглиблюватися в пізнання його теорій, а тим паче застосовувати його вчення на практиці. Слава Ісусу Христу за лайфхак щодо того, кого ми повинні слухати, з кого повинні брати приклад і на чому повинні будувати своє життя. Абсолютно все потрібно пізнавати по плодах, тому що, відкидаючи Слово Боже, відкидаючи єдине джерело правди в цьому світі, людина автоматично щодня приймає брехню від диявола і стає інструментом у руках сатани. Євангелія від Матвія, 7 глава, з 16 по 21 вірш. За плодами їхніми впізнаєте їх. Чи збирають з терну виноград, чи з будяків смокви? Так усяке дерево добре приносить і плоди добрі, а зле дерево приносить і плоди погані. Не може дерево добре приносити плоди лихі, ані дерево лихе приносити плоди добрі. Усяке дерево, що не приносить плоду доброго, зрубують і кидають у вогонь. Отже, за плодами їхніми впізнаєте їх. Не всякий, хто каже мені: «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Дякуємо Ісусу Христу за чудовий лайфхак. Використовуючи його у своєму житті, нас вже ніхто не зможе обдурити, але ми зможемо слухати та крокувати посправді за духовними та плідними людьми, щоб і у своєму житті мати певні перемоги та результати. Запрошую до сумісного вивчення Слова Божого, щоб і ваше життя було сповнене живими справами та перемогами. Амінь.